Забір води з відкритих вододжерел та її подача на великі відстані із використанням пожежних насосних станцій, рукавних пожежних автомобілів та квадроциклів підвищеної прохідності. Тактико-технічні характеристики спеціальної пожежної техніки. Використання представленої техніки проводиться у комплексному застосуванні для подачі вогнегасних речовин магістральними лініями з метою безпосереднього живлення автоцистерн, водяних і повітряно-пінних стволів у місцях, де відсутні водопроводи, а джерела водопостачання віддалені на великі відстані. Розгортання та робота пожежної насосної станції П Н С сто десять. Тактико-технічні характеристики. Шасі ЗІЛ сто тридцять один, колісна формула шість на шість, оснащений двигуном бензиновим потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Маса з повним навантаженням десять тисяч вісімсот кілограмів, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Пожежний насос марки П Н сто десять Б, подача насоса сто десять літрів за секунду, напір сто метрів водяного стовба, найбільша геометрична висота всмоктування сім метрів, тривалість заповнення насоса не більше вісімдесяти п'яти секунд. Тип системи водозаповнення насоса – автоматична вакуумна система, пінозмішувач П З дванадцять. Пожежний насос приводиться в дію за допомогою автономного приводу дизельного двигуна моделі два Д дванадцять Б С один та системи дистанційного керування. Оперативне розгортання з установкою П Н С на відкрите вододжерело проводиться особовим складом оперативного розрахунку, а саме старший механік, пожежний рятувальник та водій. Старший механік разом із пожежним рятувальником та водієм під'єднують до всмоктувального патрубка насосу всмоктувальні рукава діаметром двісті міліметрів з водозабірною сіткою відповідного діаметру та переходить працювати до насосного відсіку. В той час пожежний рятувальник та водій перевіряють та затискають з'єднання на рукавних головках з'єднувальними ключами. Розгортання та робота пожежного рукавного автомобіля А Р два. Під час оперативного розгортання встановлення на відкрите вододжерело П Н С сто десять паралельно проводиться оперативне розгортання автомобіля рукавного з під'єднанням рукавів сто п'ятдесятого діаметру до напірних патрубків П Н С сто десять та прокладання магістральної лінії до місця пожежі оперативним розрахунком автомобіля рукавного. Старший пожежний рятувальник, пожежний рятувальник та водій. Під час оперативного розгортання старший пожежний рятувальник разом із пожежним рятувальником стежать за прокладанням рукавної лінії та з'єднанням рукавних головок. Водій ру-, автомобіля рукавного рухається на автомобілі від П Н С сто десять у сторону пожежі не швидше ніж п'ять кілометрів за годину для прокладання магістральної лінії та виконує накази старшого пожежного рятувальника щодо ефективного прокладання магістральної лінії. Тактико-технічні характеристики автомобіля рукавного пожежного А Р два. Шасі ЗІЛ сто тридцять один, колісна формула шість на шість.
Оснащений бензиновим двигуном потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Маса з повним навантаженням одинадцять тисяч двісті кілограмів. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Пожежно-технічне оснащення. Наповнення рукавного відсіку автомобіля рукавного можливе наступними типорозмірами пожежних рукавів. Діаметром сімдесят сім міліметрів загальною довжиною не менше дві тисячі сорок метрів. Діаметром сто п'ятдесят міліметрів загальною довжиною не менше тисячі трьохсот сорока метрів. Розгалудження чотирьохходове ер че вісімдесят у кількості дві одиниці. Ствол лафетний стаціонарний Пе Ел Ес Ка ес шістдесят продуктивністю шістдесят літрів за секунду. Повітряно-пінна насадка на Пе Ел Ес Ка ес шістдесят продуктивністю по піні тридцять метрів кубічних за хвилину. Ствол лафетний переносний Пе Ел Ес Ка Пе двадцять продуктивністю двадцять літрів за секунду, дві одиниці. Під час прокладання магістральної лінії старший механік насосної станції проводить запуск та прогрівання дизельного двигуна насосної установки перед забором та подачею води у лінію. Запуск дизельного двигуна можливо здійснювати двома способами – стартером та стислим повітрям. У даному випадку проводиться за допомогою стислого повітря. Для ефективного гасіння масштабних пожеж, відкачування води внаслідок сезонних повеней та паводків на підтоплених територіях, у населених пунктах та перекачування на відстані від одного кілометра повинне організовуватися ефективне управління та контроль за кожною ланкою на всіх етапах від установки Пе Ен Ес сто десять на відкрите вододжерело до подачі води на гасіння, що безпосередньо забезпечується за допомогою радіообміну. У разі гасіння пожеж з ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникли в умовах густих лісових масивів, заболоченої місцевості, угідь з торф'яними полями та інших умовах із складним рельєфом місцевості, для прокладання рукавних ліній або швидкої зміни подачі вогнегасних засобів та доставки особового складу з необхідним Пе Те О на більш складні напрямки, можливе використання спеціальних транспортних засобів підвищеної прохідності невеликих габаритів. Як приклад, особовий склад пожежно-рятувального підрозділу використовує квадроцикл з причепом для прокладання магістральних ліній та встановкою переносного лафетного ствола Пе Ел Ес Ка Пе двадцять для захисту на одній із оперативних дільниць. Тактико-технічні характеристики. Квадроцикл на базі Polaris Sportsman п'ятсот сімдесят, потужність двигуна сорок чотири кінські сили.
Автоматична система повного приводу А В Д підключає всі чотири колеса при пробуксуванні і повертається до двох після проходження важкої ділянки. Кількість місць для особового складу – дві особи, водій та пожежний рятувальник. Тягове зусилля п'ятсот п'ятдесят шість кілограмів. Використовується разом із причепом одноосним. Допустима маса нагрузки до чотирьохсот кілограмів. Забезпечується підвіз пожежних рукавів, засобів малої механізації та іншого пожежно-технічного оснащення. Також можливе використання як евакуація постраждалого населення з місця надзвичайної ситуації до пунктів збору та евакуації.